Для дітей про податки. У Івано-Франківську презентували мультфільм "Місто мрії". У казковій країні відбуваються головні події. Створена анімаційна стрічка за підтримки Державної податкової служби України. Тут жодної комп'ютерної графіки та спецефектів. Мультфільм зроблено у традиційній манері. Івано-франківська дітвора у захопленні.
Цей дуже мені мультик сподобався, дуже цікавий, все зрозуміло, що таке податки.
Мені сподобався, бо там е, говорять про чесність, ну, що треба платити податки, бо якщо не платити, то, то не будуть працювати інші люди на благо іншим. Буде цікавий, бо це, ну, бо мальованих мультиків за наш час мало, а, а комп'ютерних дуже багато.
Моя бабуся, наприклад, працює в бухгалтерії, то вона весь час говорить про податки, не могла зрозуміти, що це таке. І тепер нарешті я зрозуміла.
Учителька двадцять другої школи Оксана Дудій переконана, "Місто мрії" доступною мовою розповідає про важливі для дітей речі, адже сплата податків – це обов'язок їхніх батьків, і від цього залежить добробут і той же розвиток шкіл.
Мультфільми, я думаю, цей мультфільм, що ми переглянули, дуже повчальний для дітей, він зроблений якраз для їхнього віку, вони його сприйняли і думаю, що поділяться вдома із батьками цією інформацією і разом десь в інтернеті ще його переглянуть.
Податківці через мультиплікацію пояснюють юним глядачам актуальність оподаткування і додають, робота над мультфільмом була непростою.
Автори надзвичайну роботу провели з приводу створення даного фільму, адже художники намалювали для того, щоб оживити героїв мультфільму, більше вісімнадцяти тисяч малюнків. А конкурс, який був оголошений на кращий сценарій, був поширений на діточок від шести років до старших людей до шістдесяти п'яти років. І всі ці люди вклали, і автори, і сама письменниця білоруська Людмила Богданова всю душу і серце, щоб в наших діточках, діточках України з перших шкільних лав виховувати найкращі людські риси і харизми. Це чесноту, це доброту і порядність.
Мультфільм озвучили українською та російською мовами. Розробляється англомовна версія. "Місто мрії" покажуть по телебаченню, у кінотеатрах та у мережі інтернет. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.